Вітаю вас, шановні садівники та городники! Цього року дуже багато попелиць. І нещодавно в коментарях я прочитала пораду однієї пані. Для профілактики попелиці вона використовує актару. Дозволю собі з нею не погодитися і дати свої прості, підручні, ефективні засоби від попелиць. Чому я не згодна щодо актари? Бо, перш за все, профілактика попелиці за допомогою актари не проводиться. Вона взагалі не має сенсу і виключно шкідлива для нашого саду. Актара, хоч і лікувальний засіб, але це інсектицид. І її дія спрямована на знищення шкідника, і це досить потужний препарат. При обробці по листу вона захищає рослину протягом місяця, а при поливі ґрунту і довше. І є спокуса обробити рослини заздалегідь, щоб попелиця їх не їла і щоб гусениці не гризли. Добре, полив, і два місяці можна не паритися. Але при регулярному застосуванні одного і того ж препарату у шкідника виникає резистентність до цього препарату. І застосовуючи актару для профілактики, ми в перспективі позбавляємо себе корисного препарату при боротьбі з більш серйозним шкідником. Тому я рекомендую на перших порах застосовувати більш щадящі засоби від попелиці. Серед них є дуже ефективні і готуються швидко. У боротьбі з попелицею я взагалі дотримуюся принципу «налив, попшикав, переміг». І перше, що я усім рекомендую, це будь-який антипаразитарний інсектицидний шампунь для собак і кішок. Він відмінно справляється, але у складі обов'язково повинен бути інсектицид, інакше сенсу немає. Це такий шампунь від блох, від кліщів, оце він підходить. Я розвожу шампунь з розрахунку дві столові ложки шампуню на п'ять літрів води. Обробляю місця скупчення попелиці дрібним розсіюванням. І обов'язково розгортаю скручене листя і намагаюся, щоб шампунь потрапив на всі поверхні. Попелиця дуже швидко перестає ворушитися, як і мурахи, і просто падає з куща. Шампунь не токсичний і можна спокійно працювати руками і без респіратора. А другий засіб – це молочна сироватка з нашатирем. Він, цей засіб абсолютно безпечний, не чинить негативного впливу на рослини. Він просто обклеює ті пагони тоненькою плівкою, роблячи їх непридатними для поїдання. А комах він теж обволікає і заважає їм дихати.
При роботі з ним можна не користуватися спецодягом. Пропорція дуже проста: на десять літрів води, один літр молочної сироватки та дві столові ложки аптечного нашатирю. Усе змішуємо і відразу оприскуємо рослини. Краще це робити ближче до вечора. Ефективно не тільки проти попелиці, а й проти будь-яких комах. І ще один засіб – це мильно-олійна емульсія. На сто грам господарського мила ми беремо одну столову ложку рослинної олії будь-якої та десять літрів води. Мило розчиняємо у воді і додаємо ложку олії. Усе перемішуємо і відразу оприскуємо рослину. І ще одне – це просто нашатирний спирт. Але він використовується тільки в роки ну, сильного засилля отієї попелиці. І тільки для того, щоб не повторювати інші засоби. Розчин дуже простий. сто грам нашатирного спирту на десять літрів води. Тож це дуже ефективні, прості засоби. Усім їх рекомендую.